Эререт, Ингитленд – это прекрасная земля. О, автономные территории Гренландии.
Харьковскую область надо готовить к вхождению в состав России, как девочку перед брачной ночью.
Вот смотрите. Планы э, русских военблогеров. Истребить все население Украины.
В небо поднялся самолет, снова летит он на Тамбов.
Все равно наступит тот рубеж, когда мы жахнем. Он неизбежен. Вопрос просто во времени.
Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота.
Все сбили. Но обломки упали, и от возгорания произошло планированное. Хочется сказать, может, тогда вы не сбивайте, если у вас обломки такой ущерб приносят? Может, тогда пусть мимо пролетает?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це улюблена частина нашого кожного робочого дня, коли ми записуємо свій випуск російської антипропаганди, тому що точно знаємо, від правди там буде горіти ще більше, а ви будете усміхатися. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, нам зовсім трошки лишається до нашого першого мільйона. І не забувайте про наш збір, посилання на який ми лишаємо в описі до нашого випуску для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на позашляховик для артилеристів, і без вас, звісно, ми не впораємося. А розпочинаємо ми, звісно, із найкрасивішого. В небо поднялся самолет, снова летит он на Тамбов. Хочете, щоб я не співала, то ставте терміново свій лайк. А я поки нормально вам розкажу, як вночі дрони навідалися на Тамбовський пороховий завод. Вже не вперше під атакою дронів перебуває саме цей об'єкт. Хоч бери і іконками його обклею, щоб якось захистити. Це один із ключових об'єктів російського воєнно-промислового комплексу, який, звісно, задіяний у війні проти України. Адже на цьому заводі виробляють порох, який використовують для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. Тож тепер росіяни нам доповідають, як же їм страшно, коли там щось вибухає.
Господи, мам, ты закрой окно, пожалуйста, мне страшно.
Ой-ой.
Минус один. Минус два.
Мінус завод. Але, звісно ж, не заводами єдиними ми живемо і полюємо на них. Безпілотники атакували і промислові об'єкти Росії в інших регіонах. Зокрема, мова йде про нафтобазу у місті Лиски під Воронежем, де внаслідок падіння уламків, ну так вони зазвичай це називають, спалахнула пожежа. Ну а також, звісно ж, там були чутні вибухи і не тільки. Саме Міністерство оборони ніколи не зраджує своїх власних принципів завжди брехати про величезну кількість знищених безпілотників. Але здається, що результати говорять самі за себе набагато красномовніше.
Нефтебаза наша горит со стороны Подлесного поворота. Ебашат. Три беспилотника захерачились.
А, вон там менты стоят на перекрестке. Маленькие какие бочки, нахуй. Ну. Две. Это вот еще одна.
Херачат.
А раніше, пам'ятаєте, як було? Пожежа зайнялася через те, що хтось порушував пожежну безпеку, чи хтось не там покурив, а тепер все, українські безпілотники вже ніде сховати. І як же все це стало можливим? Звідки взялося на Росії стільки прильотів, а головне попадань? Чому кожного дня, кожного, щось горить і щось палає? Та тому, що комплексів, які були попередні роки розкидані по всій Росії, в центральній частині країни, а тим паче на сході Росії, вони вже давним-давно звідти всі зняли зі своїх командних пунктів і баз, і перевезли або на окуповану частину України, або на кордон Росії з Україною. Ну, тобто там, де в буквальному сенсі ведуться бойові дії. Дефіцит. Тож, скільки б Соловйов після всіх цих кадрів і прильотів не горів, не орав, скільки б не палав від гніву і не вимагав покарати винних, все обов'язково ляже на плечі головного злочинця Росії, воєнного злочинця Путіна. Це він і зрасходував все, що було в Росії. Це він лишив федерацію із голою дупою. Тож тепер і передок голий, і в дупу щось безкінечно прилітає.
Мы начнем заниматься системой ПВО по всей стране совершенно по-другому. Когда мы поймем, что необходимо рассредотачивать, а не концентрировать в одном месте. Когда мы начнем защищать наши объекты инфраструктуры. Когда мы начнем жесточайшим образом мстить за любую попытку удара, а не делать очередное предупреждение. Ну, просто война слишком серьезное дело, чтобы к нему относиться спустя рукава. И надо принимать жесточайшие меры. Я вообще не понимаю, как это возможно, что у нас какой-то инфраструктурный объект оказался недостаточно защищен. А когда я слышу фразу, что мы все сбили, но обломки упали, и от возгорания произошло планированное. Хочется сказать, может, тогда вы не сбивайте, если у вас обломки такой ущерб приносят? Может, тогда пусть мимо пролетает? Но нельзя же так. И главное, ну, назовите фамилии, имя, отчество ответственных, и почему они до сих пор не сидят, объясните. Просто скажите, что мешает организовать? Мы не умеем? Во время Великой Отечественной войны умели, а сейчас разучились? Ответственного можно назвать? Нет, его нет. Значит, а должен быть.
Це дивовижно, за три роки повномасштабної війни воювати навчився тільки Соловйов. Всі інші, звісно, дурні, тупі, нічого не вміють робити. А найголовніше, так не треба жити часами Другої світової війни. Чи треба пояснювати, що технології, засоби, методи – все змінилося. Під час Другої світової війни ніяких дронів не було, нічого так не запускалося. Але якщо ви живете все ще тими часами, то це ваша особиста проблема. Ну і окрім Соловйова, хіба що Гурульов, він теж завжди знає, як правильно воювати. На все в нього один рецепт, одна схема, один сценарій. Жахнуть, жахнуть, і ми обов'язково жахнем. Я би так, знаєте, м'якенько нагадала, що за три роки повномасштабної війни ви чим тільки не жахнули. Але просунутись це вам нікуди не дозволило. А от ми справді змінюємо хід бойових дій.
Наступит тот рубеж, когда мы жахнем. Он неизбежен. Вопрос просто во времени.
Чесне слово, його заяви буквально тримають мене на світі. І після всього цього, після того, як кожен день ми вам показуємо, як щось відбувається на території Російської Федерації, ви тільки не смійтеся, але в Кремлі вже є чорнетка нового указу про зміну Конституції. На тлі, звісно, входження нових територій до складу Федерації. Ну що, ви почали вже гадати, що ж це за територія, який це регіон, яке місто Путін допише знову чи припише знову собі. А це, друзі, Харківщина. Ага, шах і мат, так би мовити. Незважаючи на те, що звідти двічі гнали росіян, вперше це під час контрнаступу на Харківській області, вдруге це минулого року, коли не дозволили пройти Харківщину, Харківщиною, але це все одно ніким нікуди не зараховується. Дурень все одно думкою багатіє. І діди полкани все одно стверджують, що і сама Харківщина, як та дівка до весілля, має готуватися до переходу в Росію. Ем, моя вам порада. Ви б краще дивилися, а чи ваші території не стануть, як та наречена, що просто втече із власного весілля.
Мой радиослушатель, <clears throat> Харьковскую область надо готовить к вхождению в состав России как девочку перед брачной ночью, чтобы она, когда в койке окажется, уже было поздно. Понимаете? Ее надо ласкать, тешить, делать ей подарки, шептать ей на ушко, что жизнь в России с ней будет очень хорошо. Готовить нужно Харьковскую область, дорогие друзья.
Область.
Готовить нужно. А тогда уже поехали.
Да, я, я с вами согласен.
А, кстати, за, за, зачатки референдума уже мелькают.
Да.
Да, будете смеяться, но в некоторых селах Харьковской области уже на сходе, на сходах поднимают вопрос о проведении референдума, да.
Да. А потом, если вы обратите внимание, мы же по Харькову, который, вообще говоря, рядом камнем докинуть можно, мы же не бьем.
Да, да.
А?
Мы ответили на ваш вопрос, уважаемый, конкретный, четкий.
Ну да. Спасибо. Спасибо, до свидания.
Спасибо вам.
Ні, ну якщо вже декілька селищ в нас щось вирішує, то дивіться, цей приклад, він може бути заразним. А зрештою, тоді, якщо м, перевертати всю російську пропаганду, то що ж це виходить? Що Україна окупувала російські території? Ну ви ж вже записали так само і все те, що не можете захопити. Починаючи із деокупованого Херсону. То що, як вам бути в цьому статусі опущених? І раптово, друзі, все ж таки наші молитви, наша робота, мої ефіри, ваші коментарі почали таки помічати за поребриком, читати і навіть вже говорити нашими словами. От зараз вже точно росіяни готуються до завершення війни. Точніше так, пропаганда починає підготовку недорогих росіян до завершення СВОшечки. Виявляється, що бойові дії до останнього русского мальчика навіть Гаспаряну вже не потрібні. Вже все. Ніхто нікуди більше не йде. Ані на Київ, ані до Атлантики. Але ж маховик, який закручували роками, навіть десятиліттями, просто так зупинити вже не вдасться. Русские продолжают требовать крові і плюються. Чи плюють на те, що ще більше проливається саме руської крові. Куди, звісно, більше за українську. А їм же все ж таки обіцяли, обіцяли знищити увесь український народ, ми ж всі вороги. Невже тепер сам Гаспарян буде нас захищати від геноциду?
Эта яростная шизофрения. У нас опять эти долдоны начали гнусавить, что э, надо никаких вообще Трампа послать сразу, э, Путину мандат на переговоры мы не даем. Кто вы такие, я даже спрашивать не хочу. Ладно, окей, не даете. Значит, э, воевать до последнего. Ну, как это у этой публики принято, вот этот гопнический слоган, э, взятый из фильма «Антикиллер», э, всех убить, э, все отнять, запятая, сейчас внимательно слушайте, или мы получим страну, которая органически ненавидит русских. Слушайте, ну, э, любому нормальному человеку, в принципе, должно быть понятно, да, что вот у произносящих вот этот бред, вот у этих военблогеров, срочно сборщиков, специалистов по никаким вопросам, у них биполярное расстройство. То есть они предлагают убить всех, чтобы нас не ненавидели.
А как это все вообще соприкасается с традициями русской армии, с тем, что говорит Верховный? И я, я так, я человек маленький, маленький такой человечек. Я просто интересуюсь скромно, как это соприкасается.
Мгм. Как?
То есть пойти и, и, и убить всех, это называется геноцид. Вообще-то.
<clears throat>
Я тайну еще большую приоткрою, но я вообще стал уже таким путеводителем по российскому законодательству. Как-то неожиданно это все для меня э, произошло. Я такой legendary voice от юриспруденции. Так вот, в нашем законодательстве за геноцид э, можно влететь. Очень серьезно. И за призывы к осуществлению оного тоже. Нет, то, что там до этих дебилоидов руки не доходят, это я понимаю прекрасно. Поэтому они вот так вот э, бредят, не приходя в сознание, давая колоссальные преференции селюкам, потому что им даже ничего придумывать не надо. Они просто берут вот это вот и пишут. Вот смотрите, планы э, русских военблогеров. Истребить все население Украины. Охрененно.
Тобто виходить, що тепер крайні тільки воєнблогери? Не ви всі і вся Росія, і все російське общество, яке хотіло нас лишити без енергетики, щоб ми замерзли із двадцять другого року. Не ви, які безкінечно пропонували, а русські голосували за це, вдарити, шандарахнути ядеркою. Це не ви всі, які розвалили схід нашої країни, які продовжуєте кожного дня завалювати наші регіони дронами і ракетами. Це не ви берете участь у геноциді. Мама мія, виявляється, це десяток воєнблогерів. Ось перша партія, яка поїде до Гааги. Ну а тепер питання. Як же саме Росія готується до припинення бойових дій? Які тези починають вони вкидати тупим росіянам? Виявляється, що головна загроза Москви – це тепер не Київ і не київський режим, це Трамп і США. Вже всьо. Ніхто не збирається із ним ділити світ навпіл і тим паче Україну. Їм би так, хоч би своє зберегти. Он Соловйов наче чи вже прям напрягся і каже, а що якщо США зажадає через Аляску взяти та відрізати шматок російської території? Угу, ага. Як вам збирати землі чужі, так можна. Ісконно русское випалювати теж можна. Порушувати кордон, міжнародне право вам правила не писані. А як силу показують перед вами, так ви ще до пострілу обіцялися. Тож, судячи з усього, паузи і припинення бойових дій росіянам знадобиться, щоб готуватися до війни із самою Америкою.
Не, ну вот сейчас Трамп придет, вот придет новая американская администрация, и мы тогда вот, вот в Европе, они сейчас вот поймут. И... Да мы для них враги, они хотят нас уничтожить.
Ну,
Посмотрите на нашу территорию. Посмотрите, сколько вот земли занимаем мы. И там всего сто сорок миллионов человек. Посмотрите, что такое Трамп. Ну, сто пятьдесят будет. Посмотрите, что такое Трамп, да? Трамп человек, который посмотрел на карту Северной Америки и сказал: «М-м, <clears throat> Гренландия. Слушайте, а сколько в этой Гренландии? Смотри так, кому принадлежит Дания? Дания это вообще где? Это где-то что-то такое далекое, непонятное. И так берет, открывает интернет, смотрит. Так, Дания. Что такое Дания? Говорит, вот Дания, официально королевство Дания. Говорит, о, как интересно. Старший член Содружества Датского Соединенного Королевства, в которое также входит, смотрит, вот основанный десятый век, датский, столица Копенгаген, говорит, а почему здесь Северная Америка? Смотрит, а какая территория? сорок три тысячи квадратных километров. сто тридцатый в мире. А население? Так, смотрит население, население, население. Да вообще даже не видно, какое население. Сколько, сколько? шесть миллионов человек? Ха! Говорит, так. Говорит, а Гренландия тут при чем? Гимн Деререт Ингитленд — это прекрасная земля. О, автономная территория Гренландии. Так, медведь, белый герб. Подождите, подождите. Площадь два миллиона сто шестьдесят шесть тысяч километров и двенадцатое место. А население... Так, так, так. пятьдесят шесть тысяч пятьсот восемьдесят три человека. Он говорит, минуточку, минуточку. Чушь какая-то получается. Неровненько как-то. Говорит, зачем этому маленькому плевочку тут столько земли так далеко от него? Говорит, а нам, говорит, это так нужно, это так выгодно. Сколько там тысяч человек? Да давайте каждому дадим, сколько надо денег. Вообще, сколько, сколько, сколько надо?
я розумію, за що переживає Соловйов. І він розуміє, що тягатися із Америкою – це абсолютно безперспективно. Я не буду загадувати про дні, про тижні, скільки б тривали бойові дії, зрештою, це обидві ядерні держави, але я б все ж таки робила ставку на Сполучені Штати Америки. А відтак я геть не розумію і ніколи не зрозумію тих, хто продовжує робити ставку на Росію. При тому, що навіть задовго до старту повномасштабного вторгнення і війни, а тим паче зараз. Ніколи не зрозумію. Але от прям існують, і ми маємо з цим, напевно, змиритися, ментальні раби, де б вони по світу не народжувались. От є такі люди, які просто люблять бути, жити, перебувати в лайні, бути на стороні лузерів. Вони люблять, коли їм плюють в спину і гноблять. І, на жаль, Є серед таких диваків і українці. Історія, яка, звісно, облетіла вже всі медіа. Веслувальниця Лариса Жалінська, яка служила в Нацгвардії, виїхала до російських боліт. З усіх країн, чорт забирай, світу, усіх вона обрала Росію. Бо що? Бо вона руська. Ну і хрін з нею. Особисто для мене ця втрата не суттєва. Я вже знаю, яка її подальша доля. І щоб ви не сумнівалися, ми дуже скоро побачимо відосики, як вона буде жалітися, як всі її ненавидять в тій Росії.
Была банально скопить деньги на побег с Украины, а это было сделать непросто, поскольку в части практикуется взяточничество, то есть примерно половину суммы, которая мне зачислялась ежемесячно на карту, мне приходилось отдавать офицерам части э, в виде так называемой материальной помощи. Сегодня мои действия многие квалифицируют как побег в Россию, но я бы не считала это побегом, я бы это назвала возвращением э, на родину, на историческую родину, поскольку э, я являюсь русской по национальности, мой родной город – это город Приморск Запорожской области Российской Федерации. Я всегда была русскоязычная, я успела закончить русскую школу с русским языком обучения имени Пушкина в Запорожье, и впоследствии памятник этот, конечно, был снесен, который был установлен возле этой школы. Для того, чтобы осуществить переезд в Россию и побег с территории Украины, понадобилось, естественно, долгое время не вызывать как бы подозрений в воинской части. И мне на руку сыграло то, что с весны двадцать четвёртого года женщинам-военнослужащим стали предоставляться отпуска с правом выезда за границу, в частности, по туристическим путевкам. Поэтому мной была приобретена туристическая путевка в Чехию, и как бы рапорт на свой очередной отпуск я написала с указанием того, что буду проводить его в Чехии. Также я подстраховалась, оформив второй загранпаспорт и не известив об этом воинскую часть. Именно по этому паспорту я впоследствии пересекла границу. Заранее при помощи телеграм-каналов и друзей из России я нашла перевозчиков, которые вывозят из Львова в Польшу, и там помогают через специальный чат найти перевозчиков, которые уже пересекают польско-белорусскую границу. Вот, это как бы было сделано. Также при помощи друзей из России был куплен билет на самолет Минск-Москва.
Особисто я дякую Ларисі Жалінській. Я їй правда дякую. Ну, по-перше, ми на неї більше не витрачаємо свій державний бюджет, а по-друге, вона сама винесла сміття із дому. І це прекрасно, тому що в Україні після війни нам не потрібні ті, хто називають себе русскими людьми, которые говорят на русском языке. Да я говорю лучше, чем она в сто раз. Я говорю лучше на русском языке, чем большинство россиян, не совершая никаких ошибок, в отличие от них. Но при этом язык меня не определяет. Я его использую как оружие. І я точно знаю, що якою б мовою вони там не говорили на московських болотах, бумеранг долі він завжди прилітає. І я обожнюю за цим спостерігати.
У нас вже була така фантастична історія українки-утікачки, ну не утікачки, колаборантки, сепаратистки, яка так само нас продала. Чому, власне, я кажу, що ми чекаємо від Лариси Жалінської якийсь відосик? Бо свого часу мама головного мему, вкиду і взагалі такого поняття, як та пропаганда, з якою ми стикнулися в чотирнадцятому році, про розп'ятого мальчика в трусиках, вона якраз напередодні повномасштабної війни спілкувалася із російськими журналістами. Ну, це був ще той період, коли журналісти, наприклад, «Дождя», перебували на території Російської Федерації. І треба було почекати увесь цей час. Треба було запастися терпінням для того, аби потім смакувати, як же життя в Росії її розплющило.
Как к вам относятся здесь уже, да, в России, другие люди, когда узнают, что вы беженка?
Плохо.
Плохо.
Очень плохо.
Почему?
Они не воспринимают нас как э, даже за людей. За людей очень плохо. Даже за граждане России. Ну и что сюда, я не знаю, мы так, э, вроде бы все нормально. И в школу детей нормально приняли, все. А там очень плохо.
Ну, а что говорят? Как, как реагируют вообще? Почему? Ну, то есть в чем это проявляется, я имею в виду?
Они, если там что-то ребенок сделал, то как бы дети поругались, дети, то они сразу вали свою Украину, тебя здесь никто не ждал.
Почему так?
Не знаю, какой такой вот привзятый, привзятый к ребенку, вот это, хохлом называли.
Да, не предвзятые они, они просто ненавидят всех, і своїх, і чужих. Ну і я нагадаю слова того зра- самого зрадника і колаборанта Царьова, який теж розповідає, що і там йому безкінечно кажуть, що він українець. Я вам нагадаю тих зрадників, які безкінечно ходять на шоу Соловйова, і теж вони вже отримали російське громадянство, а їм все одно кажуть, ви там своїй Україні.